Сьогодні, 15 листопада, розпочався різдвяний піст, що триватиме 40 днів до Святвечора 24 грудня. До вірян Мукачівської греко-католицької єпархії з цієї нагоди звернувся владика Теодор.
Дорогі брати і сестри, ми з вами входимо у час Різдвяного посту, який має на меті приготувати наше серце до великого торжества Різдва Ісуса Христа. Це є час для того, щоб зупинитися, і час для того, щоб очиститися. Зупинитися у молитві, щоб не ввійти розбурханими у цей різдвяний час, а щоб Христос міг народитися у нашому серці і очистити власне серце. Тому стараємося в цей час Великого посту менше, можливо, їсти, а більше роздумати про вічне, менше, можливо, телефону, а більше спілкуватися з нашими рідними. Стараємося, щоб цей час не просто зробив нас в чомусь кращими, а просто змінив нас. А для цього є важливо повернутися до джерела, до Ісуса Христа. Нехай Господь Бог поблагословить вас, ваші родини, щоб цей час посту міг принести добрі духовні плоди для нашого серця.